Минуло 25%, четверта частина року 24-го. По гарячих слідах продовжуємо згадувати, яким він був. Місяць почався з обговорення заяв Макрона про можливість присутності в Україні у майбутньому французьких військ для обмежень ударів з боку Росії. Ця теза буде повторюватися, мусолитись в пресі та соцмедіа. А про можливу присутність чи французьких військ, чи військ НАТО будуть згадувати генерал Остін та МЗС Польщі. У Москві 1 числа проходять похорони Навального. В перші дні на цвинтар попрощатися прийшли десятки тисяч москвичів. 2 числа дрон влучає у багатоповерхівку в Одесі, гинуть діти, збито черговий Су-34. 5 березня потоплено російський військовий патрульний корабель «Сергій Котов». 6 березня на кортеж президента України в згаданій уже Одесі, де він зустрічався з прем'єр-міністром Греції, вчинено замах, неподалік за 300 метрів прилетіла балістика. 7 березня Валерія Залужного призначено послом у Сполучене Королівство. 8 березня президент України зустрівся з Ердоганом. Той вважає, що потрібно провести мирний саміт за участі Росії. Швеція офіційно в НАТО. Російські ЗМІ повідомили, що в ніч на 9 березня 47 БПЛА атакували територію Росії. Цей рекорд буде побито 13 березня – 58 дронів. 9 березня Дубаї затопили нечувані дощі. В Таганрозі влучаннями у ремонтний завод можливо знищено ще один літак А-50. 11 березня перший «Оскар» в історії України. Його здобуває документальна стрічка «20 днів в Маріуполі». 12 березня прозвучала ювілейна тисячна повітряна тривога у Києві. Від влучання ракети у будинки в Кривому Розі троє загиблих. 13 березня на Сумщині та Мирнограді, що на Донеччині, є загиблі внаслідок влучання у житлові будинки. 14-15 березня у Вінниці двоє загиблих від влучання в будинок, в Одесі від ракети гине 21 особа. Лунають тривоги та вибухи у кількох російських прикордонних областях. 15 березня на Росії розпочалися триденні вибори президента, а вже в понеділок, 17 березня, оголошують перемогу Путіна з результатом у 87%. Протягом першої половини березня тривали атаки шахедів по території України. Всі стежили за діями російських добровольчих батальйонів, зокрема в Тьоткіно, обговорювали закон про мобілізацію.
Відбувався страйк польських фермерів та блокування пунктів переходу кордону. Путін і далі читав лекції з історії, Папа Римський робив незрозумілі заяви. У ЗМІ активно розбирали інтерв'ю Соловій Єфросініна. Найчастіше з музики, яка лунає публічно, чутно пісню Джері Хейл та Альони Альони. У цей же період LeBron James стає першим баскетболістом в історії НБА, що набрав за кар'єру 40 тисяч очок. Завершився сезон в біатлоні. Марта Костюк вчетверте в сезоні вийшла до чвертьфіналу тенісного турніру. В Лізі чемпіонів сформувались чвертьфінальні пари. Там гратимуть усі, хто вважався фаворитом ще до старту сезону.